Історії самотньої блискавки. Дорі. Дві маленькі дівчинки приблизно одного віку пліч-опліч йшли через дитинство, наспівуючи мелодію і не потрапляючи в такт. Навесні вони збирали квіти, щоб прикрасити волосся одне одного. Влітку гуляли босоніж по струмках. Восени ковзали золотими піщаними дюнами, а взимку читали книги в теплих сонячних променях. Здавалося, щасливий час триватиме вічно, поки одного разу старша сестра не почала кашляти кров'ю. У той же час до їхнього будинку прийшли незнайомі дорослі. Вони найсерйознішим чином пояснювали, що з дівчинкою відбувається, але їхні слова важко було зрозуміти. Молодша сестра не розуміла, що відбувається, але вона щодня відвідувала старшу сестру. Пізніше вона знайшла у неї під подушкою зім'ятий аркуш паперу. То був рецепт лікаря, у якому перераховувалися рідкісні ліки, про існування яких знали лише кілька колекціонерів. Купівля цих ліків обійшлася б більше, ніж у десятки мільйонів мори. Непідйомна ціна для сім'ї, яка ледве зводила кінці з кінцями. Побачивши аркуш паперу, молодша сестра мовчки поклала його в кишеню і вирішила врятувати старшу сестру. Я маю заробити дуже багато мори. Коли в мене буде багато мори, моїй сім'ї більше не доведеться посміхатися мені, ковтаючи біль, а мені більше не доведеться нічого втрачати через брак мори. Можливо, саме в цей момент божества кинули на неї свій милостивий погляд. Але для такої амбітної особи, як Дорі, око Бога було лише початком. У наступні незлічені дні і ночі вона зберігала спокій і ясну голову, повторюючи собі: «Одного бажання недостатньо. Я наполегливо працюватиму задля досягнення своїх цілей до кінця своїх днів, адже пані Сангамабай це під силу».